Потеплішало.
Ми припиняємо теплопостачання.
Батареї у квартирах сумчан стануть холодними. Приміщення для школи.
Зараз на балансі у школи є тільки тамбур-сарай двадцять два і двадцять сім квадратних метрів.
дванадцята школа у Сумах отримала два поверхи. Танці, співи та музика.
Это инструмент африканской культуры.
Студенти-митці продемонстрували свої таланти. Час вам дізнатися про події четверга. Вітаю на ЮА Суми. Головні новини сьогоднішнього дня в репортажах авторів програми «На часі». Кінець опалювального сезону. Завтра, восьмого квітня, у сумських будинках припинять теплопостачання. Так вирішила профільна комісія міськради. Відключити опалення дозволяє температура повітря.
Настав той період, коли на протязі семи-десяти днів, чотирнадцяти днів він буде стабільний. Ну і в принципі немає на сьогоднішній день немає такої застороги, що температура повітря буде сильно понижуватися.
Давайте так і ставити на голосування, що з завтрашнього дня, з восьмого квітня, ми припиняємо теплопостачання. І припиняємо тепловий сезон. Хто за? Та хто проти? Утримався одноголосно. Рішення прийнято.
З теплими батареями залишаться лікарні та дошкільні заклади. В цих установах теплопостачання припинять за бажанням керівників. У останній день опалювального сезону за круглим столом обговорили обґрунтованість тарифів на тепло у Сумах і те, як можна зекономити гроші споживачів.
Ни экономически обоснованных тарифов, ни справедливых тарифов вообще не существует. Это скорее э, статистически обоснованные тарифы. Они берут нормы проектирования, нормы потерь существующих и делают из них какую-то комбинацию. Наш первоначальный ход – это поставить все счетчики во всех жилых домах. Надо прежде всего, где ставить счетчики? В двухэтажных домах.
Серед присутніх громадські активісти, теплопостачальники та експерти. До останніх зарахував себе і екс-мер міста Геннадій Мінаєв, який після поразки на місцевих виборах півроку не з'являвся перед телекамерами. Громадськість проти сумського виконкому просять визнати незаконним рішення, яким на ринок житлово-комунальних послуг завели компанію «Домком Суми». Сьогодні на черговому судовому засіданні слухали свідків, членів робочої групи, ті, на які шостого жовтня минулого року проголосували за включення Домкому до переліку підприємств-надавачів послуг.
Я була на Роменській на дачі, на Пархоменко чотири. Мені перез- перезвонили у п'ятнадцять двадцять, е, на шістнадцять годин треба буде засідання Ж К Х. Е, м, Я кажу, так часу мало.
Це комісія в міській раді.
Да, була комісія. Я трохи запізнилася. Коли я прийшла, люди піднімали руку. Я запитую, е, що люди піднімають руки. Я кажу, е, вони кажуть, піднімай. Я й підняла. А в чому справа? А воно було, е, піднявши руку, за кондом якого, я ще раз повторюся, в списках зовсім не було.
Позивачем е, не надано суду жодних належних допустимих доказів на підтвердження того, що оскаржуване е, виконавчим комітетом рішення Сумської міс- е, виконавчого комітету Сумської міської ради е, прийняті з порушенням діючого законодавства та порушують саме ваші права, е, свободи чи інтереси.
Я же говорил, что я являюсь председателем домового комитета. Я представляю тут интересы всего дома, не только своего личного. А вы говорите, я не имею права подавать.
За минулорічним договором, укладеного Суми житлом, з першого вересня опікуватися будинками мав би Суми жилкомсервіс. Проте за рішенням виконкому від шістнадцятого жовтня того року на ринку Домком.
Оскаржуване рішення може призвести до порушення прав, свобод та інтересів іншої громади міста, е, яким е, прийнято е, рішення заведено наше підприємство.
У підсумку суддя оголосила перерву на три тижні. Наступний розгляд призначили на двадцять сьоме квітня. Дванадцята школа отримала два поверхи у власне користування. Так вирішили сумські депутати на засіданні сесії. Що це означає для учнів та батьків, далі розповість моя колега Катерина Гладенко.
Фактично, ця споруда належить гімназії номер один. На практиці ж між собою її поділяють два навчальні заклади. На третьому та четвертому поверсі навчаються учні школи номер дванадцять. Інші поверхи займають гімназисти. Відтепер дванадцята школа може користуватися та ремонтувати свої приміщення. На сесії міськради їй передали два поверхи, де навчаються учні, в оперативне управління.
З департаментом з'ясували вроді всі питання. тридцять два за, рішення прийнято.
Зараз на балансі у школи є тільки тамбур-сарай двадцять два і двадцять сім квадратних метрів. Цю споруду ви можете подивитися у дворі школи. Тобто це нонсенс. В Україні школа, де майже вісімсот дітей, знаходиться в сараї. І ремонтувати ми могли тільки цю споруду. Тобто тоді виходить, що батьківські кошти ми повинні утримувати ті поверхи, на яких ми знаходимося, тільки за батьківські кошти. А саме це рішення дає можливість використовувати бюджетні кошти, які тепер виділяються на навчальні заклади.
Для гімназії, що разом зі школою номер дванадцять поділяє приміщення, від рішення депутатів нічого не змінилося.
Єдине, за що я ратувала постійно, извините, є діти дванадцятої школи, є. Давайте разом ремонтувати, підтримувати. Не може батьки гімназії тримати все це і ремонтувати за свої гроші. Там, де користується і дванадцята школа. Їдальня загального користування, загального користування. Ми повинні вдвох з нею ремонтувати. Спортивна зала.
Від початку на сесії планували передати школу на баланс. Чому так не зробили, пояснив міський голова.
То це б було б відповідно другий абонентський рахунок, і це б відповідні великі кошти вкладання для того, щоб окремий абонентський рахунок був для електропостачання, для водопостачання. І я думаю, що це була б велика проблема. Це гарантія дванадцятій школі, що вони залишаться, для гарантія батькам, дітям, вчителям, колективу, що вони, їх ніхто не виселить.
дванадцята школа ділить одне приміщення разом із першою гімназією вже близько двох десятків років. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Курсант нової поліції порушив закон. Сьогодні вранці у Сумах спіймали майбутнього копа на керуванні машиною без документів. Деталі у сюжеті Олени Адаменко.
Чоловік якраз їхав до школи поліції, коли на вулиці Чехова його зупинили колеги.
Був зупинений автомобіль Рено Кенго. При перевірці документів з'ясувалося, що номерний знак належить другому транспортному засобу. При спілкуванні з водієм виявився факт, що він слухач в нову патрульну поліцію.
Были составлены административные материалы э, по статье, по статье сто двадцать шестой и статье сто двадцать первой. То есть сто двадцать шестая – отсутствие регистрационного документа у водителя, и сто двадцать первая э, э, управление транспортным засобом с номерным знаком, который не соответствует данному транспортному засобу. Штраф четыреста двадцать пять гривен.
Як з'ясували правоохоронці, Рено, яким керував курсант поліції, ввезене в Україну незаконно, воно не розмитнене.
Согласно ми- баз митної служби, даний автомобіль ввезений, ну, то есть він не ввозився на територію України. Тобто він ввезений десь поза митним контролем або, ну, з приховуванням, тобто, по- як кажуть, по зеленій ділянці кордону. Тобто це- на цих номерах, зі слів поліції, числиться другий транспортний засіб. А по нашим базам даних він відсутній взагалі на території України. Як кажуть, з неба упав.
Купив машину у товариша, документи обіцяв віддати завтра, завтра. Ну так вийшло, що сьогодні виїхав на цій машині, я не знав, що вона не розтаможена. Він обіцяв техпаспорт віддати, але не віддав.
Тобто ви взагалі без документів на ній?
Да.
Крім того, що вона не розтаможена, ви ще й керували транспортним засобом без документів?
Ну я не знав, що вона не розтаможена. Те, що без документів їхав осознательно.
А скільки ви вже навчаєтесь в поліції?
Півтора місяця.
Тобто через півмісяця повинні вже були закінчити курс?
Да.
А де до цього працювали?
Частний підприємець був.
На місце події викликали інспекцію з особового складу поліції, яка буде вирішувати подальшу долю поліцейської кар'єри порушника. Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Наркотики в тюрму. Головний інженер Роменської виправної колонії постачав туди наркотики. Його затримали співробітники С Б У, прокуратури та пенітенціарна служба. Чоловік передавав наркотики ув'язненим. Підполковник внутрішньої служби постачав їх на замовлення. За це чоловіку загрожує до десяти років позбавлення волі.
Його було затримано після пронесення на територію закладу наркотиків, зокрема опію ацетильованого та канабісу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті триста сім та частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.
У Роменському районі поблизу села Рібки місцеві мешканці знайшли два предмети, схожі на боєприпаси. Вони були за п'ять кілометрів від житлових будинків. Піротехніки, що прибули на місце виклику, обстежили територію та дістали з-під землі понад сім десятків артилерійських снарядів часів Другої світової війни. Небезпечний арсенал знешкодили. У православних вірян сьогодні свято Благовіщення. Воно пов'язане з Дівою Марією. Саме в цей день, як розповідає Євангеліє, вона дізналася про те, що незабаром народить дитя.
Сьогодні весь православний світ разом із нами, і ми разом із ним радується, що саме в цей день Діва Марія отримала благовість, тобто звісточку про те, що вона народить е, Ісуса Христа.
Сьогодні свято Благовіщення. В це свято нічого не можна робити, тільки можна молитися.
Є така прикмета, що в цей день навіть пташечка гніздечка не в'є.
В Україні це свято здавна вважається днем вшанування материнства і жіноцтва і останнім днем відпочинку перед початком весняних робіт у господарствах. У центрі Сум сьогодні влаштували благодійний ярмарок. Гроші від продажу хендмейд виробів віддадуть на благодійність. За них куплять ліки для онкохворих дітей в рамках акції «До світлого дня світлі вчинки». Як пройшов ярмарок? Дивіться далі.
Третій рік поспіль Благовіщення Пресвятої Богородиці для сумчан – нагода не тільки відвідати церковну службу, а й долучитися до благодійної ініціативи. Цього дня православні віряни проводять ярмарок дитячого рукоділля.
У детей нет возможности э, сделать пожертвования для больных онко, м, боль- для онкобольных. Поэтому мы м, ну вот, э, привлекаем их к такой акции, что ты, если не можешь, не имеешь денег, не надо просить у родителей, сделай что-нибудь сам. Мы продадим, и эти денежки пойдут на м, благотворительность.
Декупаж, дерев'яні та паперові вироби, вишивка і випічка. Техніки, в яких працювали діти, різноманітні.
Вышиванки, вот с- эти са- рушнички, салфеточки. Вот вязали вот такие черевички красивенькие. А это на куколку.
А это вязали сами тапочки домашние для дома. Здесь вот вырастили семена чернушки, да, лук. И оформили и птичка, и пасхальным яичко.
Такі вони у нас талановиті, я це подивилася. Яка краса, який талант у наших дітей. Я собі придбала отаку, а ось де квіточку, поділочку дитячу.
Чому обрали саме її?
А в мене є онучка, я їй подарую і скажу, звідкіля я її принесла.
Я купила пирожки з картошкою і з капустою для мами постної.
Знаєте, куди підуть гроші від цієї?
Да, да, ці гроші підуть для діток онкобольних, онкохворих. Тому я хочу щось зробити, якийсь свій внесок для їхнього, для допомоги цим діточкам, щоб все було в них добре, щоб, якщо Бог сподобить, щоб вони зцілилися.
Суккулент я купила себе цветочек вот такой.
Ви знаєте, куди підуть кошти?
Знаю.
Як ставитесь до таких ініціатив?
Дуже добре ставлюся. Це благотворительна акція, і ми дуже раді, що у нас в храмі є такі люди, які займаються цим.
Акція «До світлого дня світлі вчинки» – це не тільки благодійні ярмарки і концерти, це й постійно відкритий рахунок для грошових внесків усіх небайдужих. Якщо ви хочете допомогти онкохворим дітям, перераховуйте гроші за реквізитами на екранах. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Із попелюшок у красуні сумчанок перетворювали на юних леді. Все у рамках підготовки до конкурсу «Міс Суми дві тисячі шістнадцять». На фотосесії була наша Інна Шара і поспілкувалася із учасницями конкурсу.
Аби отримати одне фото, дівчатам довелось витратити більше години свого часу. Макіяж, зачіска, дизайнерський одяг – все заради одного знімку, який сумчани триматимуть у руках під час виступу на фіналі конкурсу.
Учим сейчас выходы, и на данный момент фотосессия для обложки, ну, для брошюры.
Это первый конкурс, в котором участвую. Подготовка идет полным ходом. У нас репетиции два раза в неделю. Все стараемся, все работаем.
Я сподіваюся на гарні емоції, це у першу чергу. Ну і, можливо, виграти. Всі дівчата гарні і заслуговують на перемогу, я вважаю так. І кожна мрія, кожна хоче стати міс Суми.
Представлятимуть свою красу на конкурсі чотирнадцять учасниць. Дівчата навчаються у різних вишах, є й школярки. Відточують свою майстерність двічі на тиждень.
Состав очень хороший, я довольна девочками, особенно дисциплиной. Все приходят, никто не опаздывает, э, все стремятся к красоте, э, все хотят э, что-то почувствовать новое, м, ну, побыть в другом образе.
Показуватимуть свою красу конкурсантки чотирнадцятого травня. Подіумом для них стане сцена театру юного глядача. Переможниця «Міс Суми дві тисячі шістнадцять» продовжить боротьбу за корону «Міс Україна». Інна Шара, Сергій Сурков. На часі новини.
П'ять оркестрів, академічний та народний хори, фольклорні групи і ансамблі народного танцю. Майже шістсот учасників дійства. Студенти-митці продемонстрували свої творчі досягнення поціновувачам прекрасного. Яким був звітний концерт училища Бортнянського в академічному театрі імені Щепкіна? Дивіться далі.
Все починається задовго до початку концерту. У фоє театру гостей зустрічає оркестр. Поверхом вище грають іншу, імпровізовану музику.
Это инструмент африканской культуры, это женский барабан э, племени Ибо, называется уду. Уду драм.
Звідки він у вас?
Э, Ну, это собственное производство.
Дивували гостей не лише музикальними талантами, а й виставкою декоративно-прикладного мистецтва, яка вмістила в собі понад сто робіт найрізноманітніших технік.
Ткацтво, е, можна сказати, занедбане на Україні. І от на Сумщині відділ наш і училище відроджує ручне ткацтво. А це е, серветки, гобелени.
Поряд з виставкою живі скульптури, у кожної свій образ.
Я зараз в образі скрипачки, це один із відділів нашого училища. Ми всі в образі, ну, це хореографія, а це художниця.
Тим часом на сцені театру студенти демонстрували свої танцювальні, співочі та музикальні таланти. Творчий звіт у стінах театру студенти училища Бортнянського готують щороку. І щоразу на глядачів чекає нова програма та нові роботи. Марина Селегін, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.
На цьому я повинна прощатися. Якщо у вас є тема, якою ви хочете поділитися з репортерами програми «На часі», телефонуйте в нашу редакцію три сімки три четвірки. Гарного вам закінчення дня і зустрінемось на ЮА Суми.